Постійно на нулі. Заходити на їхню територію, здійснювати штурмові дії.
Якщо можна казати про Енергодар, була, практично місяць приходилось тренуватись, плавати в холодній воді в формі, пригати в бронежилеті.
Ну, вже можна.
Їхня тактика, розхідний матеріал – це люди, яким йде розвідка боєм. Вони давлять масою просто.
Вагнерівці так звані.
Здалеку їх не спитаєш, а коли мертвий, вже не поговориш. Я свою службу почав з 2014 року під час першої, так би мовити, мобілізації, коли організовувались добровольчі батальйони. Сталася така напівсмішна історія, як то думав, півроку повоюю і повернусь до своїх справ. От сьогодні вже майже 10-й рік моєї півроку війни. В Дебальцево я був,
Де ще?
Маріуполь. Ми встановили блокпост на Волновахі, той сумнозвісний, де був підбитий автобус.
Угу.
От. Гірське, Кримське. Оце от мої напрямки були діяльності. Починав з командира батальйону, потім потрапив в центральний апарат. Ну і з 24 лютим спочатку просто в підрозділі Нацполіції, потім уже в полку «Сафарі» від самого початку.
Служив строкову службу з 16 по 18 рік. Національна гвардія України, БАРС, підрозділ. Теж. Зараз вже рік полку «Сафарі». Командир першої штурмової роти.
Можливо, колеги ваші інтерв'ю не дають, але мені ваше обличчя знайоме зі світу спорту. Розкажіть, будь ласка, до 24 лютого ким ви були?
Тренер змішаних єдиноборств. Ми виступали як по бойовому самбо, так і по змішаним єдиноборствам. Багато учнів виступали в складі збірної України на міжнародній арені. Рядом з нашим залом був блокпост такий наш. Тому ми там стояли, і потім, коли навала від Києва пішла, ми зрозуміли, я і деякі спортсмени з мого залу вирішили, що ми не зможемо просто піти і займатися своєю справою, треба вигнати до кінця, зробити роботу до кінця, і вступили в полк «Сафарі».
Полк «Сафарі» чим відрізняється з-поміж усіх інших українських підрозділів? І які завдання виконує?
Задача основна полка «Сафарі» – зробити раптовий удар в тій чи іншій точці. Зайняли територію, передали її підрозділу, який буде її утримувати, і знов на підготовку до іншої задачі. Ми постійно на нулі. Постійно на нулі. Будь-яка наша задача пов'язана з нульом. Або вже робити для росіян мінус. Заходити на їхню територію, здійснювати штурмові дії.
В межах Києва треба було зібрати саме з Нацполіції, створити цей залізний кулак, який би виконував вже задачі, ну, не зовсім, так сказати, поліцейські. Потім основні зусилля були кинуті на звільнення Ірпіні. Російські воєнні відступили. Підрозділ себе показав як дієвий, підрозділ себе показав як потрібний. І було прийнято рішення продовжувати розвивати його в подальшому. Були задіяні і в таких областях, як Харківська, Запорізька, Луганська і Донецька, Сумська. Ми були закріплені за певними службами на тих напрямках, де ГУР, де прикордонники, де ЗСУ.
В Ірпені яку основну роботу ви робили? Розкажіть.
Ну, ми, по суті, одні з перших заходили туди. І, відповідно, проходили ці всі запахи, коли ще трупи не могли прибирати. От, проходили ці заглядання в підвали, де могли бути цивільні і могли бути не тільки цивільні. А коли ти йдеш і просто лежить жінка вбита. Ну, наприклад, особисто на мене справило враження це могилки біля будинків. Наша перевага в тому, що ми вміємо діяти в умовах населеного пункту. В приватному секторі, при атакуючих штурмових діях.
От для цивільних розшифруєте, що таке ці атакуючі штурмові дії? Це безпосередній контакт з ворогом, це коригування артилерії української, це евакуація цивільних українців.
Ну, практично все, що ви перечислили, бувають такі задачі, які просто вимагають виклику на себе уваги. І так чи інакше ми в житловому секторі зустрічаємо цивільних, яким потрібна допомога.
Коли ви втрьох познайомились?
Тільки тут.
То ми як приїжджаємо додому, там на 2-3 дня, припустимо, ну як воно відбувається. Я так день проводжу вдома, і мене вже тягне назад до пацанів. Ми якось один одним обмінюємося теплотою. Тут сім'я, от одна велика сім'я, родина.
Тут нема фальші.
Глядачам теж треба розуміти, що фактично зараз я спілкуюся зі спецназом. Та, і просто де ми знайдемо багатослівного спецназівця, от мені цікаво.
Так точно.
Тут, ну, перед інтерв'ю ви були трішки більш такі балакучі.
Там можна було матюкатися.
Давайте перейдемо до бойових дій. А можна вас попросити, якщо це можливо, розказати хоча б про одну операцію? Можна вдало, можна невдало. Розумію, що це під грифом таємно.
Якщо можна казати про Енергодар, це була, ну, на місяць приходилось там тренуватись в воді, Плавати в холодній воді формі, там, пригати в бронежилеті, скидувати, тому що заход в Енергодар був на лодках, на кораблях, невеликих суднах.
Ну, вже можна.
Це все вночі було, воно довго готувалось. Тому висадки з лодок, там, проработка вся і аналітика робилась дуже довго, потім шукали вчасну мить, там, коли це зробити, там, погода і інші умови.
Угу. Мета, яка була операції? Мета.
Зайти в Енергодар.
Є населені пункти, де ви підіймали український прапор?
Ямпіль.
Я
Да.
Ямпіль. Це була Лиманська операція, тобто коли звільняли Лиман, і наш підрозділ ну, безпосередньо мав заходити в Ямпіль. Були прямі зіткнення на відстані автоматної стрільби. Ворог міг на 100 метрів розгледіти нас, а ми могли розгледіти ворога.
це було 2 вересня. Якраз ми вийшли в посадку і мали пройти СПшку їхню, ворога. Спостережний пункт, 1,5 кілометра. І ми так десь, ну, досить довго ми проходили, там і повзли, і закріпилися, окопалися. І зранку в 6:15 почався обстріл по наших цих позиціях.
Угу.
І в цьому отримав осколочне поранення. Осколок залетів в живіт, і біля центральної аорти, пів сантиметра, дякувати Богу, зупинився. Зразу визвали групу евакуації.
Ну, це він скромнічає, він дійсно сам дійшов. Треба було виносити ті, хто тяжкі. Командир нашої групи тяжкий був, треба було виносити. 5 місяців ми були в Запорізькому напрямку, виконували операції, там Щербаки, малі Щербаки. До речі, ну, так Бог милував, я теж повинен був бути з Кубіком в той групі, але я залишився трошки раніше там, в групі евакуації.
Угу. А скільки, до речі, часу ви були на реабілітації?
Ну, десь 2,5 місяці. Та лікарі казали, що більше часу пройде в мене, щоб відновитися. Ну, я їм сказав, що це буде менше часу, тому що мені треба ставати на ноги скоріше і повертатися назад в стрій до своїх побратимів.
Ворог, який би він там не був, але він все одно вчиться на цій війні, а війна вимагає вчитися тут і зараз. В Бахмуті у нас там була промзона. В першій операції у сукупності з іншими підрозділами нам вдалося її зачистити. Її потім втратили. Дані приходиться перевіряти, ну, я не знаю, мабуть, 10 Методами для того, щоб, якщо і здійснити операцію, то без втрат. Бахмут став психологічним форпостом, що для тих, що для тих.
Що змінилося в війні за ці роки? Ваші спостереження які?
В розрізі від 14 до сьогодні, то все було розвідка боєм. Росіяни таку особливість мають, вони не розуміють меж. Чим більше ти їм даєш, тим більше їм треба. Якщо вони там прихватили якісь областя, то вони туди рвуться. От. Більше їм треба. Вони розуміють тільки силу. І в той час війна була така, такі, знаєте, були тільки спалахи, окремі спалахи, сумнозвісний там Іловайськ, того, що зараз відбувається з дня у день.
Вагнерівці так звані.
Ну,
Перетинались з ними під час бойових дій?
Здалеку їх не спитаєш, а коли мертвий, вже не поговориш. Ну, да.
І чи це вагнери, чи це десантно-штурмові, там їхні війська, чи це будь-хто. Їхня тактика — це у них розхідний матеріал, це люди, яким йде розвідка боєм. Це в них от. Вони давлять масою просто. І, в принципі, як розумієте, що недооцінювати ворога не можна в ніякому разі. Ну і арта в них працює.
копати вони вміють.
Два поверха в землю, в окопи, бліндажі.
Да, там знаєте, як в анекдоті в тому, що ж ти риєш, Василь Іванович, каже, хочу фото по грудь. Він заглядує, там два роста. Говорить, а що ж ти копаєш? Я ж з конем ще буду. Так і у них.
Йде група там, чоловік 15 російських. Не знаю, що там з ними роблять, але ну, от, перший падає, ну, наші роботи, перший падає, задні навіть не дергаються. Приступають, їх пум-пум-пум склали, ровно через 40 хвилин виходить наступна група по тій самій стежці. Їхня тактика зараз – це атаки малими групами, опасаючись наступу нашого, вони постійно, постійно, хвиля за хвилею, от, знаєте, методично, методично нападають, нападають. Тобто там в напрямках, де вони вже там набрали кулак, да, тоді вже все йде, зрівнюється з землею артою, і тільки тоді заходить піхота.
От в Україні оголосили про створення гвардії наступу. Безпосередньо ваша компетенція, зокрема, там буде така гвардія «Лють», створена серед іншого із полку «Сафарі». Та? Хто може долучитись до цієї гвардії і як вона працюватиме? Розкажіть.
Приставка «штурмовий» – це не для красного слова. Це штурмовий підрозділ. Всі, хто хочуть служити, хто мотивований, а найбільш потрібніше спеціалісти тих чи інших напрямків, в тому числі і таких технічних напрямів, як там механіки автомашин, налагоджувачі побуту. І нема важливішого, крутішого. Потрібні Мінометники, штурмовики потрібні, снайпера потрібні, оператори дронів.
Медики.
У росіян, як би там не було, з усіма її там потужністю, но сили виснажуються. Відповідно, у них є, вони збирають сили на ривок. І від того ривка їхнє буде залежати життя. Тому дуже хотілося б, так сказати, щоб глядачі, українці, незважаючи на цю всю ейфорію, там всі сильні, всі перемагаємо, там стоїмо, а за кожним словом відбитий наступ чи успішна операція стоять воїни, які віддають за це своє життя. А вже, звісно, числові підрахунки то вже залишимо на кінець війни, після нашої перемоги.